Хочу звернути вашу увагу на неприпустимі речі інші, які прозвучали в годинному виступі Зеленського у Верховній Раді, коли 30 раз згадувалося про 1000 днів війни. Це повторення російських наративів. З 2014 року Путін розповідав про «зельоних человєчків» в Криму, про те, що нас там нєт, і нам приходилося докладати надзусиль, аби донести світові, що це Росія захопила Крим, що це Росія, регулярні частини російської армії вторглися в Україну, що це ФСБ стоїть за захопленням Криму і Донбасу. І коли говориться про 1000 днів війни, то це підігрування оцим ганебним заявам Путіна про громадянський конфлікт, який начебто є між Києвом, Донецьком і Луганськом і Кримом. Це дуже серйозно. Ми хочемо звернути увагу на кожного з вас, хто вчора прийшли в вишиванках святкувати 1000 днів війни, що це підігрування Москві. Ми маємо щодня говорити про те, що війна триває з лютого 2014 року, з захоплення Криму, Донецька і Луганська, з того, коли тисячі добровольців стали на захист України. Президентство Зеленського базується на жертовності і героїзмі тих добровольців і військових, які захищали Україну з 2014 року. Припиніть переписувати новітню українську історію, припиніть говорити в дусі Москви, припиніть підігрувати кремлівським наративам з цієї трибуни. Я не знаю, хто писав Зеленському цей текст, але це ганьба і злочин.